Володимир Зеленський позбавив громадянства мера Одеси Геннадія Труханова. І знаєте, це дуже показова історія. Я вважаю, практика позбавлення громадянства повинна використовуватись набагато масштабніше. І не так вибірково, як це у випадку Труханова. Давайте позбавляти громадянства величезну частину депутатів, їхніх коханок і прислуги, які абсолютно точно мають подвійне громадянство і не особливо це приховують. Роками українські еліти жили за принципом: тут заробляємо, а якщо щось піде не так, втечемо на свою віллу в Іспанії, Ізраїлі чи Австрії. Ти або з Україною до кінця, або тобі тут не місце. В умовах війни паспорт іншої країни у чиновника – це не просто папірець, це потенційний конфлікт інтересів, канал впливу для іноземних спецслужб і, зрештою, зрада. Український паспорт має бути єдиним у чиновників та високопосадовців, які щось вирішують у цій країні. Вони ставляться до українського громадянства як до клубної картки, яка дає доступ до ресурсів, потоків та влади. Настав час показати, що це не картка з привілеями, а величезна відповідальність. Чиновник з паспортом іншої країни – це пряма загроза. Його можна шантажувати, вербувати, його лояльність завжди під сумнівом. У воюючій країні це неприпустима розкіш. Якщо чиновник знає, що не зможе втекти і сховати вкрадене під юрисдикцією іншої країни, у нього буде менше спокуси красти. Проте, де гарантія, що цей інструмент не перетвориться на зброю для боротьби з політичними опонентами? Сьогодні Труханов, а завтра незручний активіст, якому знайдуть другий паспорт. І ось тут головне питання до вас. Чи виправдовує мета очищення країни від корупціонерів та зрадників такі ризики? Чи ця зброя надто небезпечна і може вдарити по своїх? Напишіть свою думку в коментарях. І якщо вважаєте, що проблему подвійного громадянства у чиновників давно пора вирішувати, ставте лайк цьому відео. Побачимо, скільки нас.